Давайте спростимо наші вирази. В першому випадку у нас а в квадраті мінус 2а коренів з 2 і плюс корінь з 2 до квадрату. Напевне, ми маємо побачити зверху формулу, тобто записати ось таким чином, що це буде а мінус корінь із 2 до квадрату. А знизу так і залишається а мінус корінь із 2. Після скорочення ми будемо мати а мінус корінь із 2. Тобто відповідь Д. Наступне завдання. В чисельнику а в квадраті мінус 2, в знаменнику а мінус корінь із 2. Знову ж таки, якщо подивитися уважно на чисельник, то ми бачимо, що а в квадраті – це квадрат від а. А відповідно двійку ми можемо записати корінь із 2 до квадрату. І тоді зверху ми знову ж таки маємо формулу різниці квадратів, яка розписується в одних дужках а мінус корінь із 2, в наступних а плюс корінь із 2. І далі, як ми бачимо, ми можемо скоротити і в результаті будемо мати а плюс корінь із 2. Це відповідь А. Ну і наостанок ми маємо логарифм за основою b від b в степені а і плюс 3. Логарифм – це показник. Так як у нас основа b, то показник от він а. Отже, буде а плюс 3. Це, як ми бачимо, відповідь В. Встановлюємо відповідність між функцій властивістю її графіка. Перша функція y дорівнює косинус х. Так як ми знаємо, що це взагалі-то функція парна, єдина парна серед тригонометричних функцій, а далі нам відомо, що взагалі графік парної функції, він симетричний відносно осі y. Тобто ми беремо відповідь В. Разом з тим, досить гарно відповідати на ці запитання, якщо хоча б схематично намалювати графіки відповідних функцій. І це ви повинні вміти. Якщо ми малюємо графік функції косинус х, то по осі y ми відкладаємо 1 і мінус 1, тому що саме в таких межах знаходиться косинус х. А далі по осі х, наприклад, ми беремо 3 одинички, це буде π, відповідно далі 3 одинички 2π і аналогічно вліво.
Середина відрізка від 0 до π – це π на 2, тут середина 3 π на 2 і в цю сторону мінус π на 2. А далі можна навіть використати відповідні значення косинусів, які є у вас в таблиці. Ми знаємо, що косинус 0 – це одиниця, косинус π на 2 – це 0, косинус π мінус одиниця, далі знову 0, 3 π на 2 і так далі. І аналогічно в цю сторону косинус мінус π на 2 – 0, мінус одиниця, тобто графік буде мати ось такий от вигляд. І як ми бачимо, він дійсно симетричний відносно осі Y. Наступний графік. Графік функції y дорівнює мінус 2, що ділиться на х. Знову ж таки, так як у нас коефіцієнт k мінус 2, а це графік функції y дорівнює k на х, то k від'ємне число, значить графік гіпербола буде міститися в другій і четвертій чвертях, тобто мати ось такий вигляд. Схематично. Разом з тим, що ми бачимо щодо цього графіка? Ну, ми бачимо, що він не перетинає вісь y. Він не перетинає ні осі х, ні осі y. Тобто ми вибираємо B. Наступний графік – це графік показникової функції y дорівнює 2 в степені х. Цей графік завжди проходить через точку 0,1, ось тут. І так як основа 2 більша за одиницю, то це функція буде зростаюча. Тобто графік буде мати ось такий вигляд якийсь. Ну, що ми можемо сказати щодо цього графіка? Напевне, те, що він розміщений лише в першій та другій координатних чвертях. Тобто це відповідь Г. АБЦД паралелограм, К – середина сторони БЦ і АК перпендикуляр до КД. КП – висота паралелограма і висота прямокутного трикутника АКД. Нам потрібно знайти КЦ. Ну, так як КЦ – це половина від БЦ, а БЦ дорівнює АД, АД у нас 16 додати 9, як ми бачимо, це 25, і така ж сторона БЦ, то для того, щоб знайти КЦ, ми маємо 25 поділити на 2, буде 12,5. Відповідь Г. Далі ми маємо знайти середню лінію трапеції КЦДП.
КЦДП. Ну, дещо перевернута трапеція щодо того, як ми зазвичай маємо в школі, але тому що основа КЦ більша, ніж основа ПД, але все ж таки це трапеція. І тому для того, щоб знайти її середню лінію, ми маємо просто додати основи КЦ і ПД і поділити на 2 цю суму. КЦ ми знайшли, КЦ у нас 12,5, ми додаємо 9 і потім все це ділимо на 2. 12,5 додати 9 буде дорівнювати 21,5. І далі ми ділимо на 2, будемо мати 10,75. Це відповідь А. Наступне завдання ми маємо знайти КП. І от тут ми вже будемо шукати КП, це відрізок як висоту прямокутного трикутника АКД. Ми маємо знати співвідношення в цьому прямокутному трикутнику, що стосується висоти. КП в квадраті дорівнює добуткові АП на ПД. Тому, щоб знайти КП, я знайду корінь 16 помножити на 9. Не перемножаючи, корінь 16 – 4, корінь з 9 – це 3, тому в результаті ми бачимо, що КП дорівнює 12, і це відповідь В. Знаходимо похідну даної функції. Отже, похідна 6, записуємо коефіцієнт, і далі знаходимо похідну від кореня з х. Це одиниця, що ділиться на 2 корені з х. Далі мінус 16, числовий множник записали. Залишається одиниця на х. Похідна від одиниці на х мінус одиниця на х у квадраті. Якщо ви не знаєте, що похідна від одиниці на х мінус одиниця на х у квадраті, а такого табличного значення немає, то як можна зробити? Можна записати було от цей вираз мінус 16, що ділиться на х, у вигляді мінус 16х в мінус першому степені, тому що х знаходиться в знаменнику. А далі, коли ми шукаємо похідну від такого виразу, то це було б мінус 16, далі ми множимо на мінус 1, І х від мінус 1 віднімаємо 1 в мінус другому степені. Тобто в результаті, як ми бачимо, це буде мінус 16 помножити на мінус одиниця на х у квадраті. От. Тому що х мінус другому – це х у квадраті в знаменнику. Тобто, як ви бачите, і так, і так результат, звісно, один і той же. Далі логарифм натуральний від 2, зверніть увагу, що там немає х. А якщо немає х, то це означає, що це просто число. Це таке саме число, як 5, 7, 8. А ми знаємо, що похідна від сталої функції дорівнює 0. Отже, похідна від логарифму натурального від 2 також буде дорівнювати 0. Ось так ми записали нашу похідну, а тому далі ми запишемо після перетворень відповідних, скоротимо 2 і 6, тоді в чисельнику буде 3, що ділиться на корінь з х. Далі мінус на мінус дасть знак плюс, в чисельнику буде 16, а в знаменнику х у квадраті. Ось такою буде похідна нашої функції. А далі ми маємо знайти f' від 4. Тобто замість х ми скрізь підставляємо 4 і обчислюємо. Корінь з 4 – це 2, 3 ділимо на 2 – 1,5. 4 в квадраті – це 16, 16 ділимо на 16 – це 1, плюс 1. В результаті ми будемо мати 2,5. Записуємо відповідь.